Ніхто не міг передбачити, що третя за величиною економіка єврозони потрапить під таку стагнацію. Понад п'ятнадцять років економіка Італії перебуває в занепаді. Чи виживе сама єврозона в майбутньому? Країна особливо постраждала під час світової фінансової кризи, і з тих пір їй важко відновитись. Уряд Італії визнав, що В В П країни зараз на п'ятнадцять відсотків менший, ніж у дві тисячі восьмому році. За останнє десятиліття в країні відбувся нечуваний соціально-економічний спад. Однак, озираючись назад, можна побачити, що в минулому було багато випадків економічного спаду. У вісімдесятих роках минулого століття економіка Італії перебувала в стані стагнації, а всього за сім років зросла майже втричі. Їхня економіка перебувала в стагнації в дев'яностих роках, але на початку нульових вона майже подвоїла обсяги виробництва. Але все ускладнює державний борг, він зараз найбільший у світі. Не вистачає молодих людей, щоб замінити значну частину робочої сили, яка піде на пенсію в найближчі роки. На додачу, Італія має один із найбільших нелегальних ринків у світі. Чи зможе Італія ще раз подолати ці перешкоди, враховуючи її минуле? Давайте разом проаналізуємо становище країни. Розпочнемо з топографії Італії. Гори на півночі прикривають країну, а всі інші місця легко доступні до Середземномор'я. Італійці насолоджуються дуже помірним кліматом і величезними ділянками родючих земель. В даний час туризм становить близько десяти відсотків В В П країни. Засновуючи нові компанії, італійські підприємці виробляли верстати, взуття, меблі, шкіргалантерею, одяг. Італія здобула міцну репутацію виробника висококваліфікованих виробів. Позначення «зроблено в Італії» на продукті в наші дні миттєво змушує споживачів витрачати більше. Небагато країн у світі насправді отримують вигоду від цієї дивовижної переваги репутації. Власне, запозичення для розширення економіки – це традиційна тактика, яку використовують країни. Але Італія, можливо, трохи перестаралася. Крім того, у них зростала серйозна проблема з малим бізнесом і фізичними особами, які не сплачували податки. Італія може похвалитися значною тіньовою економікою. Сенат Італії прогнозує, що щорічно втрачає сто тридцять мільярдів євро податкових надходжень. Це приблизно дорівнює В В П Угорщини в цілому. Таким чином, державний борг в Італії зростав. Вони мали намір приєднатися до єврозони, тому це було проблематично, оскільки вони майже не контролювали те, хто сплачував податки. Італія була змушена знизити свій державний борг як обов'язкову умову для вступу в єврозону. Таким чином, Італія скоротила свої витрати, збільшила податки, вони були певною мірою ефективними у зменшенні свого державного боргу.
Однак на початку нульових років знову настав час експансії. Те, що це досягнення відбулося по всьому світу, було важливим фактором. Хоча прийняття Італією євро також зробило свій внесок, світова економіка розвивалася дуже добре. Ліра, їхня попередня валюта, була сумно нестабільною, тому це не приваблювало більше іноземних інвестицій. Природно, що вона зазнала краху у дві тисячі восьмому році. З того часу Італія все ще бореться з наслідками. Рівень безробіття в Італії становить вісім відсотків, що набагато вище, ніж середній показник по Є С сьогодні – в шість відсотків. І це вже значне покращення, якщо ми подивимося на історичні показники безробіття. Старіння робочої сили в Італії є однією з головних проблем сьогодні. Серед населення двадцять чотири відсотки – це люди віком шістдесяти п'яти років і старше. Тим часом багато молодих, освічених італійців виїжджають в інші країни з набагато більшими зарплатами. Північ і південь також різко розділені. Наприклад, у Калабрії на півдні В В П на душу населення становить лише п'ятдесят шість відсотків від середнього показника по Є С, тоді як у Ломбардії на півночі В В П на душу населення становить сто двадцять сім відсотків. Середня зарплата в дві тисячі восьмому році на півночі становила трохи більше тридцять тисяч євро, в той час як на півдні – близько двадцяти п'яти тисяч євро. Місця, які займає Італія за рівнем зайнятості, тривалості життя, освіти та структури голосування, чітко показують поділ північ-південь. Незважаючи на втрату продуктивності, італійські бренди продовжують мати зіркову репутацію в усьому світі. Їх витісняють, оскільки вони не зробили стільки технологічних інвестицій. Маючи намір стати першою жінкою прем'єр-міністром Італії, Джорджія Мелоні закликала до єдності та пообіцяла бути лідером для всіх італійців. У дві тисячі двадцять другому році на посаду прем'єр-міністра було обрано Джорджію Мелоні. Уряд, який вона представляє, є ультраправим і вкрай консервативним. Вона очолила економіку, яка почала демонструвати ознаки уповільнення зростання, хоча дещо покращилася після епідемії. Другий за величиною державний борг Є С є саме в Італії, яка також платить непомірні відсотки за своїм боргом. Мелоні хоче, щоб вони витрачали більше грошей, знижуючи податки. Її надії на відновлення економіки здебільшого залежать від фінансування Є С. Однак вони все ще не відповідають вимогам політики щодо використання цих коштів. Знадобиться деякий час, щоб у ретроспективі визначити, як таке керівництво вплинуло на економіку. Зрештою, Італія є лише однією з численних розвинених країн, які намагаються не відставати від більш конкурентоспроможної світової економіки.